Доброго дня, на зв'язку адміністратор студії. Чи може бути корисною?
Доброго дня, Дар'я. Е, Хотілося б записатися на манікюрчик до вас.
Е, Зорієнтуйте, будь ласка, який це має бути день?
М, Сьогодні-завтра, якщо можливо.
Угу. Сьогодні можемо запропонувати віконце о шостій годині.
А який майстер, який рівень майстра, що виконує?
Е, Майстер Х- Христина. Е, Всі наші майстри працюють на одному рівні, тобто виконання роботи е, однакове.
Хороше.
Так, ну, звичайно.
<laughs> Хорошо, а вона робить е, манікюр на тіпсу, коли нарощують?
Ага, на нарощування нігтиків. Е, так, вона робить нарощування, але м- мушу вас попередити, що найпізніший запис на нарощування нігтів може бути о п'ятій годині вечора. Е, тобто на шосту годинку може бути лише зняття, чистка та покриття.
Угу.
Без нарощування.
Зрозуміло. А яка ціна нарощення?
Е, перша, друга довжина тисяча вісімсот п'ятдесят, третя, четверта дві тисячі сто. На перший візит діє вітальна знижечка мінус десять відсотків.
Супер, дуже приємно, дякую. Е, То сьогодні, в общем, не вийде на нарощування, правильно?
Е, на жаль, треба трошечки більше часу.
Угу.
А найближче віконце на нарощування нігтів я можу вам запропонувати в середу.
Угу. Хорошо, зрозуміла. Тоді я подумаю, якщо що, я вам відпишу. Добренько?
Супер, там, е, якщо що, для зручності у нас діє онлайн-запис, тобто можна самостійно записатись або е, подзвонити і написати повідомлення в Інстаграм.
Угу. Хорошо, добре. Дуже вам дякую. До побачення.
Будь ласка, гарного вам дня, на все добре. До зустрічі.
До побачення і вам гарного дня.
До побачення.
Цей салон мене попросила подзвонити власниця цього салону. А, к сожалению, в суботу мені не вдалося подзвонити і перевірити нового адміністратора. Я підозрюю, що був адміністратор постійний. В принципі, дівчинка все відповіла коректно, правильно. М, Не можу сказати, що я там незадоволена цією розмовою. Все класно, молодець. Е, Звичайно, що можна було би подумати на рахунок альтернативи. Сьогодні поговорити з майстром, який виконує нарощування, і домовитися, щоб не втратити зараз мене як клієнта, і домовитися з нею, щоб вона лишилася зі мною сьогодні на нарощення, тим самим заробила салону трошечки більше грошенят.